Добрий день! Друзі, ми вас вітаємо на українському освітньому YouTube-каналі Хмаринка. І сьогодні ми з вами будемо робити головоломки із сірниками. Завдання: переставити один сірник так, щоб приклад був правильним. Увага на екран. 3 мінус 2 дорівнює 9. Це неправильно. Потрібно переставити один сірник, щоб приклад був правильним. Можете поставити відео на паузу і зробити це самостійно. Через 10 секунд я дам правильну відповідь. Час пішов. І правильна відповідь буде такою. Один сірничок ми переставляємо, робимо плюсик, тоді 3 плюс 2 дорівнює 5. Наступне завдання. 4 плюс 9 дорівнює 1. Це неправильно. Подумайте, як переставити один сірник, щоб відповідь була правильною. Час пішов. Отож, правильна відповідь. 4 плюс 3 дорівнює 7. Тепер наступне завдання. 6 плюс 2 дорівнює 0. Це неправильно. Нам треба переставити два сірника так, щоб приклад був правильний. Хто хоче, ставить на паузу, вирішує самостійно. Через 10 секунд я дам правильну відповідь. Час пішов. Отже, правильна відповідь така. Один сірник і другий. 8 мінус 2 дорівнює 6. А зараз буде жартівливе завдання. Задача стоїть в чому? З трьох сірників зробити цифру 4. Сірники ламати не можна. Через 10 секунд я дам правильну відповідь.
Правильна відповідь така. Звести докупи два сірники, і ми отримуємо римську цифру 4. Напишіть в коментарях, яку ще можна римську цифру зробити із трьох сірників. На цьому ми завершимо нашу головоломку. Хто все виконав правильно, вам бурхливі оплески. Будьте з нами, підписуйтесь на канал, діліться цією головоломкою з друзями. Хай квітне український YouTube.